На ваших телеекранах новини Стрия. Про головні події міста ви знатимете за мить. В студії працює Світлана Кренці. Вітаю. Розпочнемо випуск із подій, які відбулись цими вихідними. Святкова неділя була присвячена не лише ветеранам Великої вітчизняної війни, а й матерям. У міському будинку культури відбувся концерт до Дня матері. Свято розпочалось із виступу народного ансамблю «Стріяночка». Запальним українським танцем діти привітали всіх присутніх в залі. Начальник у справах сім'ї та молоді Оксана Лисишин поіменно назвала матерів героїнь, яким у дві тисячі дев'ятому році присвоїли це звання. Квітами та словами вдячності нагородили жінок, які зуміли не тільки народити, а й виховати п'ятьох і більше дітей. До привітань приєднались і учасники концерту. В цей день пролунали всі золоті хіти української естради про матерів. Ще одна приємна зустріч відбулась у п'ятій школі. Тут випускники всіх поколінь зустрілись у стінах рідного закладу, щоб ще раз згадати про шкільні роки, побачитись із однокласниками та вчителями.
На подвір'ї п'ятої школи гамірно чути веселий сміх. Сюди знову зійшлися випускники. Запросили всіх, хто з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по дві тисячі п'ятий роки закінчили школу імені Василя Стасюка. Вони не бачились багато років, однак тішились, мов діти, коли пригадували шкільні пригоди і пустощі.
Приємні спогади є час навчання. Випускники практично всі наші, думаю, що дуже багато сьогодні будуть, тому що клас був дружній, веселий був. І тільки приємне можна згадати за цей період навчання.
Ярослав Коколюс – випускник тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Тепер з вдячністю пригадує улюблених вчителів Ольгу Крочак та Євгенію Щупак. Вони ж тішаться такими учнями.
Сказати, що такі випускники, як оцей, то просто гордість нашої школи. У нас є дуже багато, але такі особливо, тому що вони завжди дбають про школу, дбають про всіх нас і дбають про нашу державу.
На зустріч випускників прийшло й подружжя учителів Віктор та Надія Жукоцькі. Для них це вже традиція. І хоча Віктору Матвійовичу вже дев'яносто років, жодної нагоди знову поспілкуватися зі своїми колишніми учнями та колегами не пропускає.
От ідуть учні. Учні.
Дивіться, які учні, можна сказати, знаєте.
Я дуже горжусь і рад, що ще дожив до цього дня. Привітаю дорогих, милих, учнів, вчителів, директора школи, учів. Всього вам найкращого, здоров'я, щастя на довгі благі роки.
З території школи випускники та вчителі попрямували до міського будинку культури. Там свято продовжилось.
Я вітаю в нашій школі, я вітаю в цьому залі. Я надіюся, що зустріч з минулим буде цікава і хороша. І я в першу чергу хочу сьогодні привітати тих людей, з якими ви йшли десять років стежинками науки, пізнавали хороше, цікаве. Тих людей, які взяли вас за руку і провели у країну знань.
Випускники виходили на сцену і ділились своїми спогадами, а учні п'ятої школи дарували свої виступи. У залі панувала добра та тепла атмосфера дружнього шкільного класу.
Про злочин та покарання говорили сьогодні у Стрийському міському відділі міліції. Із робочим візитом на зустріч із колегами приїхав зі Львова новопризначений генерал міліції Михайло Цимбалюк. Проте перед нарадою він зустрівся із місцевими журналістами та стриянами. Чи отримали присутні відповіді на поставлені запитання, знає Уляна Шуцман.
Михайло Цимбалюк, очоливши в березні цього року головне управління ем ве ес у Львівській області, взявся за старе. Генерал повертає надійну форму спілкування з громадянами та перевірки роботи своїх підрозділів. Відтепер щосереди новий начальник вибірково відвідує міста та райцентри Львівської області, аби особисто пересвідчитися, де потрібна допомога, а де заміна керівника.
На сьогоднішній день, на жаль, стан криміногенної обстановки в місті Стрий не задовольняє мене як керівника міліції області. І будемо вирішувати, що робити далі. Але насправді вона не є такою критичною, яку би можна охарактеризувати як неконтрольовану.
Михайло Цимбалюк підкреслив, що Стрий порівняно з іншими райцентрами є непростий з огляду оперативних дій. Тут треба зважити і на географічне положення, на сусідство двох курортних міст, наявність чотирьох училищ та коледжу. Тобто всі чинники треба взяти до уваги, аби прийняти правильне рішення. Але закон є закон.
Якщо керівник не справляється, ми накладаємо стягнення і обмежуємо рівень зарплати. Якщо е, недоліки не усуваються, звільняємо від займаної посади. Сьогодні після цієї наради теж буде прийнято рішення по керівнику.
Генерал просить не робити поспішних висновків, адже до уваги візьме і думку громадськості, і звіти львівських керівників у різних напрямках, які перевіряли правоохоронні органи. Також Михайло Цимбалюк подарував нам і радісну звістку. На зустріч з ним прийшли місцеві ветерани міліції. Їх генерал потішив не лише своїм візитом та спілкуванням, а й подарунком.
Щоб у вас був круглий рахунок, то ми вам, скільки у вас? сім дев'ятсот на рахунок? двісті ми вам виділимо, щоб у вас було десять тисяч.
Також пообіцяв подбати про ветеранів міліції нашого міста, які сьогодні приковані до ліжка. Таких на рахунку Стрийського району п'ятеро. Начальник наголосив, що цим ветеранам обов'язково нададуть допомогу, яка їм буде необхідна. І на завершення Михайло Цимбалюк підсумував, що коли в дві тисячі сьомому його призначили на службу у Полтаві, він весь час гордився міліцією на Львівщині і ставив її у приклад.
Хочу з неприємністю визнати, коли я знову повернувся сюди, от Стрия це не стосується, але взагалі міліція області і багато органів державної влади так відстали за тих два роки, коли ми тут займалися політиканством, а там люди робили роботу.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Цього місяця заплановано візит до Львівської області президента України Віктора Януковича. Програма його перебування уточнюється, повідомив дванадцятого травня голова Львівської облдержадміністрації Василь Горбаль. Заплановано, що у Львові пройде виїзне засідання Ради регіонів за участі президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради України Володимира Литвина. Це буде Рада регіонів, присвячена залученню інвестицій. Зокрема, до Львова приїдуть представники Є Б Р, інших фінансових установ, додав Горбаль. Крім того, президент відвідає об'єкти Євро дві тисячі дванадцять. ДАІ Львівщини розпочала нову акцію. Цього разу непереливки буде тим водіям, які порушуватимуть правила обгону. Захід під назвою «Обгін» триватиме до двадцятого травня. Порушників також каратимуть за маневрування, а також правила розташування транспортних засобів на проїзній частині дороги. Як повідомили у прес-службі управління ДАІ Львівської області, доволі часто водії автівок, поспішаючи, не враховують дорожніх умов, технічних характеристик своїх транспортних засобів, здійснюють обгін і скоюють дорожньо-транспортні пригоди. Через порушення правил виїзду на зустрічну смугу кількість дорожньо-транспортних пригод зросла на шістдесят відсотків і становить сто сорок дев'ять випадків, при яких загинуло сімнадцять осіб, ще сто дванадцять були травмовані. Це було останнє повідомлення на цю годину. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Побачимось!
Кажуть, здобудеш волю, заслужиш небо. Про небо край спортивного Олімпу тільки глядачів нашого каналу, в студії Олег Филип. Сьогодні поговоримо про нові літні придбання донецького «Шахтаря». Дізнаємося ім'я нової чемпіонки України з боксу серед жінок, а також про фінансові проблеми в українському гандболі. Залишайтеся з нами. Шахтар зробив перші літні придбання. Чемпіон України донецький «Шахтар» розпочав свою трансферну кампанію. Новобранцями клубу стали молоді гравці запорізького «Металурга» Сергій Кривцов і Тарас Степаненко. дев'ятнадцятирічний захисник Кривцов провів у складі «Металурга» сорок два матчі, в яких забив чотири голи. двадцятиоднорічний півзахисник Степаненко зіграв за «Металург» вісімдесят матчів, в яких зумів один раз відзначитися у воротах суперника. Сенсаційна перемога Олени Бондаренко у Мадриді. Олена Бондаренко після непереконливих виступів на кількох поспіль турнірах зуміла пробитися до третього кола змагань прем'єр-категорії у Мадриді. На заваді Олені не спромоглася стати навіть Каролін Возняцький. Проблеми для другої сіяної представниці Данії почалися вже на старті поєдинку.
Всього двадцять хвилин знадобилося Олені, аби зробити два брейки і повести у протистоянні чотири один. Контраргумент до такої стабільної суперниці у другій ракетки світу не знайшлося. Відтак Бондаренко-старша записала до свого активу і другу партію шість три. Тепер за право зіграти у чвертьфіналі найкраща українська тенісистка посперечається з китаянкою На Лі. Львів'янка – чемпіонка України з боксу. У Коломиї, що на Івано-Франківщині, фінішував чемпіонат України з боксу серед жінок та юніорок. В активі збірної Львівської області одна золота медаль, яку у змаганнях юніорок у вазі до п'ятдесяти чотирьох кілограмів виборола Вікторія Вірт. Окрім Вікторії, путівки у фінал вибороли ще дві представниці Львівщини. Цікаво, що Аліна Вороблевська також змагалася у турнірі юніорок у вазі до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Тож у цій ваговій категорії глядачі стали свідками львівського дербі, в якому перемогу святкувала Вікторія Вірт. Аліна Вороблевська зійшла на другу сходинку подіуму. Срібну нагороду отримала і Олена Жубчевська, яка у фіналі турніру юніорок у вазі до п'ятдесяти семи кілограмів поступилася Марині Мальованій з Черкащини. Грошей на підготовку немає. Жіноча збірна України Ю двадцять з гандболу не має грошей на підготовку до відбіркового турніру чемпіонату світу дві тисячі десять. Про це заявив головний тренер молодіжної збірної Георгій Воронов, інформує офіційний сайт Федерації гандболу України. Протягом року жодної підготовки збірної не велося. Жодного дня, жодної підготовки, абсолютно нічого не проводилося. Ми не зіграли жодного турніру, а вони вкрай необхідні. Ми не провели навіть жодного тренування, сказав тренер. Подібне сталося і з чоловічою збірною того ж віку, яка на аналогічному турнірі в Португалії посіла друге місце, пропустивши у фінал чемпіонату господарів. Універсального гравця Карпат Артема Федецького викликали в збірну. Головний тренер збірної України Мирон Маркевич вирішив переглянути свій попередній список кандидатів до першої команди країни. Нещодавно він оголосив, що залучить до товариських матчів Олега Гусєва з київського «Динамо». Практично відразу свій довгоочікуваний виклик отримав і гравець Карпат Артем Федецький. Про це повідомляє інформаційний центр еф ка «Карпати». Артем Федецький разом з Ігорем Худоб'яком та Ігорем Ощіпком візьме участь у трьох товариських матчах України проти Литви, Румунії та Норвегії. А сімнадцятого травня розпочнеться перший збір Мирона Маркевича у Харкові. У цей же день трьох карпатівських збірників чекають на тренувальній базі «Металіста». І це вся інформація на сьогодні. Бажаю вам завжди бути на коні і не боятися крутих життєвих віражів, адже з доброго коня не шкода і впасти. З вами був Олег Филик. До завтра.
Синоптики прогнозують на завтра невеликий дощ, атмосферний тиск сімсот двадцять вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят дев'ять відсотків. Температура повітря вночі дванадцять-п'ятнадцять градусів з позначкою плюс, вдень двадцять два двадцять чотири вище нуля. Вітер південно-західного напрямку три-п'ять метрів за секунду.